Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо, сонечки, готувати незабутній бабусин пиріг. Що це за пиріг? Пиріг він дуже бюджетний, скажімо так, але ви захочете його готувати кожний день, навіть не уявляєте, яка це смакота. І так розказую, які інгредієнти нам потрібні. Для тіста нам потрібно яйце. Для тіста нам потрібна дрібка солі. Нам потрібно борошно. Нам потрібна водичка, звичайна вода. Звідки ви візьмете її? Чи з-під крана, чи звичайна вода, але звичайна вода. Можна взяти кип'ячену, але холодну. Далі, нам потрібно буде 2 столові ложки олії. Все, це для тіста. Для начинки. Начинка нам потрібна буде. Ось ви бачите, 200 грамів м'яса, свинини. Я подрібнила, зверніть увагу, ось такими маленькими кубиками. Це на 2 пирога. На 2. Ви уявляєте? На 2 пирога оце скільки трішки м'яса. Далі, 2 цибулини середні, теж подрібнила кубиком. І знову нам потрібна буде сюди сіль і перець чорний. Все. Оце такий класичний пиріг. Але головне нам зробити тісто. Тісто ми зробимо, навіть воно стоять не буде, зразу почнемо з ним працювати. Але потрібно буде деко. Ось таке деко, як ви бачите. Але я зроблю один пиріг, розумієте? Один пиріг, але отак він буде як два пироги. Зрозуміли, так? Оце великий пиріг, бо я ще хочу своїм рідним дати пів пирога. Тому ми бачимо з вами, що деко величеньке. Але з бортиками, ви бачите на дні цього дека сало топлене. Чому сало? Можна олію, можна масло, олія і масло обов'язково, якщо у вас немає топленого сала. Або жиру. Саме основне, щоб коли воно буде в жиру, то буде смачніше. І так, це вже перевірено, це вже я знаю. Ну, якщо немає у мене, я беру олійку і масло на однакових пропорціях. І змащую добре, щоб воно знизу не підгорало, бо пектися буде десь приблизно годинку на 180 градусів. І так, відставляємо деко. Починаємо з вами працювати із тістом. Що ми робимо? Ми беремо яйце, ось так виливаємо, беремо з вами просто вилочку, ось так, і збиваємо. Це багато не треба, так? Отак збили, все. Тепер сюди треба сіль, дрібка солі. Ось так, дрібка солі – це для тіста. Все. Десь так, менше пів чайної ложки. І теж отак. Ви не уявляєте, що воно буде дуже і дуже смачне. Далі, я сказала, що в мене буде 2 пирога. Тому я беру 1,5 склянки водички. І знову Я оцю водичку ось так збиваю. Ну, отак, щоб воно трішки з водою. І ще беру пів скляночки. Чому? Тому що мені треба великий пиріг. Можна склянка води, і якщо вам один пиріг треба буде, то тільки склянка води і одне яєчко. Так, не яйце. Тепер, що ми далі робимо? Ми беремо борошно. Борошно я вам не можу сказати. Зараз тут 300 грамів. Отак. Ніякого розпушувача. Тісто буде таке, <clears throat> побачите. Але його треба, цей пиріг, з'їдати зразу, бо потім він уже трішки не такий. Ну, якщо будете розігрівати там в мікроволновці, то він буде тоді свіжіший. А так він ненадовго. Та ви його зразу з'їсте. Я вам точно гарантую, що цей пиріг дуже і дуже смачний. Так, ми його ще. Але берете борошно просіяне, просіяне борошно. І так, робите. Тепер у вас є олійка. Виливаєте сюди ще олійку. І потім робите тісто як на вареники, щоб воно було, щоб воно не бралося до рук. Ну, сюди треба ще борошна. Ну, приблизно, щоб у вас був запас кілограм борошна. А там будете вже дивитися, скільки ви будете підкидати. Так, зараз я піду ще по муку і потім ми з вами продовжимо далі. Так, сонечки, ось ми маємо з вами таке тісто. На мене пішло 800 грамів на оці 1,5 стакани води. У вас, може, якщо на стаканчик води, то буде менше. І якщо буде противень, у вас теж менший. От. Так що можна і так робити. І так, як ви бачите, тісто таке, як на вареники. Як на вареники. Тепер що ми далі робимо? Ми беремо і ділимо оцю частинку, скажімо, на такі частини. Ось таку частинку, як ви бачите, я відрізаю меншу частинку, та, що буде зверху, ось так, ну, треба ще, отак. Тобто тут дві половинки повинно бути більше, а тут одна. Ви зрозуміли, так? Ось так от, зверніть увагу, це велика, а це буде зверху, тому що вона припікатиметься трішки пізніше, а це знизу, щоб воно товстіше було. Ось так. Тепер я роблю такий прямокутничок і розкачую це тісто. Так, це приберемо, щоб не заважало. А тут ми посипемо так борошном і будемо розкачувати це тісто. Ось так розкачали тісто, але з бортиками, щоб було, як ви бачите, отакі бортики. Ну, бачите, ось на таку ширину, скажімо, тіста. Тепер сюди ми кладемо ось оце м'ясо. Воно в мене трішки підморожене. Якщо у вас буде не підморожене, ви трішки долийте води. Десь ото 2 столові ложки, щоб воно трошки, так знаєте, в соку тут було. Отак у мене, як ви бачите, повністю, повністю лягає на оцей противень, на оце деко.
Ось так. Але є місця, де м'ясця немає. Це нічого страшного. Для того ж ми і різали з вами цибульку. Зараз ми отак і цибульку отак. Там, де будуть місця, вона там ляже, де немає м'ясця. Ось так. І так, як я говорила, дві середні цибулини. І 1,5 стакана води у тісто. У тісто. Так, дві середні так цибулинки. Тепер ми з вами не солили, не перчили, нічого не робили. Зараз ми з вами посолимо. І так, десь пів чайної ложки солі отак. На оцей, отак. Так, посолили. Багато не треба солі. Тепер класичний такий чорний перець, отак посипали. Якщо не люблять, то не дуже сипте. Якщо люблять у вас, то сипте. Але перець повинен бути. Трішки хоч присипте і все. Оце і все начинка, зверніть увагу. Тепер в нас ось таке тісто, яке залишилось. Ми його накриваємо. Ось так накриваємо зверху. Оці, що були бортики, ми отак загибаємо на цю сторону і отак робимо, закручуємо, защипуємо. Отак, отак. І вертаємо його назад. Отак защипуємо. Так, двома ручками і швиденько. Так. Отак. Так, сонечки, отак ще отак вилочкою поробили. Ось, щоб він красивенький такий у вас вийшов. А тепер ще отак ось. Зробіть кілька таких на пирогу. Отаку, як ви бачите, подавіть отак. Нічим не мастити. Тісто буде таке ніяке не листкове, це таке звичайне тісто. Воно повинно таким бути, пісним, і буде дуже-дуже смачне. Нічим не змащуємо, ні в якому разі. А це ми зробили, щоб повітря звідти виходило, і там оця водичка, яка там буде кипіти, буде теж виходити. І швидше буде пектися. І так, ставимо з вами оцей пиріг на 180-200 градусів і чекаємо. Дивимося через 30 хвилин. Я не знаю, як у вас буде пекти духовка. Ото 30 хвилин подивились. Якщо тут візьметься корочкою такою, або ще так підніметься, то буде готове. Дивіться низ, щоб не підгорів. Якщо 30-40 хвилин буде достатньо. У мене 40 хвилин печеться. Я не знаю, як у вас. 30, ото заглядайте вже до пирога. І так, гарно змащуйте, звичайно, противень, на якому буде пектися. Тут не треба паперу, тут нічого не треба. Тут треба просто, щоб отак воно пеклося на звичайному. Як ото піца печеться, так і це. Так що до зустрічі, шановні. Побачимо, який у нас вийде пиріг. Ось такий, сонечки, у нас получився пиріг. Дуже-дуже, як ви бачите, ось припеклося, а тут ось така курочка гаряча. Так що дуже все добре. Зараз я вам ще покажу низ цього пирога.
Тільки гаряче. Бачите, он який низ. Оце такий повинен бути низ. Ми його перекидаємо сюди на досточку і можемо отак різати. Зараз ми його поріжемо, і ви побачите, який смачний буде пиріг. Все буде готове. Отак. Він дуже гарячий, тому я вам зараз його ось так. Зараз я вам покажу, ну я, щоб не ошпаритися. Тут не дорізали. Ось такий. Ось такий пиріг. Буде смакота. Попробуйте, і ви не пошкодуєте. Не пошкодуєте, я вам гарантую. Так що печіть і будьте здорові. Не пересушіть тільки його. 30-40 хвилин. Все. 30-40 хвилин і смакота. Хто любить таке сухеньке, оце воно. Ну і ситний. Ситний буде пиріг. Так що смакуйте, будьте мені здорові. До нових зустрічей. Дякую всім за підписку, за лайки, за коментарі, за все, за все дякую всім вам. Бажаю всім вам здоров'я, бажаю вам успіхів у вашій праці. Всього нам найкращого, миру на нашій землі. Всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.